Давайте сюди більше стволів.
Mind, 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 meg Tibiszgetjük, mind, minden irat odaértek, minden. Munkás raktuk tüzet.
Добре, що я третій так.
Давайте ми з вами інтерв'ю запишемо.
Ні.
А що?
Ні.
А скільки? Скільки?
одинадцятого числа близько одинадцятої години дня виникла пожежа на прилеглій території до сміттєзвалища самовільно збудованих будиночків, в яких проживали циганський табір. Значить, до місця ліквідації пожежі було направлено підрозділи міста Хмельницького в кількості чотирьох одиниць техніки. Залучено на ліквідацію близько двадцяти чоловік особового складу. Перші підрозділи, які прибули на місце пожежі, вдалося не допустити розповсюдження пожежі на міське сміттєзвалище, а також відбулося рятування людей, які тут проживали в кількості десяти чоловік, а також близько двадцяти чоловік виведено за межі місця пожежі. До цього часу проводиться розбір конструкцій, пожежа ліквідовується.
Ймовірна причина загорання.
Ймовірна причина пожежі на даний час встановлюється. На місце пожежі працює оперативна група Головного управління Де Ес Ен Ес Хмельницької області. Попередня причина, ймовірно, необережне поводження з вогнем на встановленої особи.
Хтось постраждав під час пожежі?
Під час пожежі по ознакам розвідки постраждалих осіб не виявлено.